Приємної для нас нагоди, коли шляхом державно-приватного партнерства разом фонд Ріната Ахметова і наша державна адміністрація виділили відповідні кошти кожен по своїх параметрах для того, щоб ми такі надзвичайно стислі терміни, практично за рік, демонтували старе обладнання, змонтували нове обладнання, працювали спеціалісти з Чехії. Тут правильно підкреслив Анатолій Олександрович, мало того, що поставили апаратуру таку європейського рівня, який дозволяє нам лікувати наших хворих, онкологічних хворих Тернопільської області, ще й фонд Ахметова проплатив і організував навчання наших лікарів безпосередньо на заводі в Празі, в сусідніх наших областях, де є вже досвід такої роботи. Рак – надзвичайно складне захворювання. Майже 200 нозологій всередині самого поняття рак. І мрія про світ без раку треба рахувати утопією. А ось більш реалістично рахувати зменшення смертей від раку, зниження інвалідизації населення, тому що 40% людей, які захворюють на рак, потім стають інвалідами, це 40% працездатного віку. Можна порахувати різного складного захворювання повинно включати комплексні методи лікування. От у нас навіть на прапорі є намальована ракова клітина і 4 стрілки. Це хірургія, тобто шляхом оперативних втручань, хіміотерапія і найважливіше те, що ми сьогодні маємо сучасний апарат променева терапія. Ну і четверта стрілка означає стимуляцію імунної системи організму, щоб організм сам боровся з цією грізною хворобою. Хочу підкреслити і таку важливу роль в роботі в лікуванні наших пацієнтів, як наша співпраця, я би сказав, синергізм, симбіоз в роботі з медичним університетом, які приймають активну участь як в оперативних втручаннях, так при призначенні хіміотерапії, так і є спеціалісти відповідно для обстеження та висококваліфіковано на зазначених апаратах. Хотів би вас не втомлювати, зазначити, напевно, що будуть особливо, напевно, колег-журналістів запитання, в чому полягає ця апаратура. Так ось унікальність, специфічність цієї апаратури полягає в чому? Що цей апарат адаптований до плануючої системи. На попередніх апаратах ми такого не мали.
Унікальність полягає в тому, що вам сьогодні буду демонструвати, що максимальна концентрація майже лазерна хрест на хрест на лазерах підводиться до пухлини і мінімально ушкоджуються оточуючі суміжні здорові тканини. Дякую вам. Дякую. Дякую за допомогу.
Журналісти, станьте, будь ласка,
Високоповажні гості, наша завідуюча радіологічним відділенням Олексія Оксана Павлівна їздила навчатися в Рівне, в Прагу, ознайомити вас з специфічними питаннями.
Шановні гості, ми з вами знаходимося, власне, в блоці дистанційної променевої терапії.
Будь ласка.
Це приміщення є так званою пультовою, з якої проводиться техніком керування апаратом при момент сеансу опромінення хворого і лікарем, який планує і проводить це лікування. А тепер ми, дозвольте, зайдемо з вами в кабінет, де, власне, стоїть здорових органів. Променеве лікування потребує 60-70% онкохворих. В нашій області такого лікування потребують 2000 пацієнтів в рік. Від моменту введення апарату в експлуатацію, це червень цього року, нами проліковано на цьому апараті 430 пацієнтів. Ну, які ж можливості цього апарату? Він, можливо, працює і в статиці, значить, автоматичне обслуговування апарату. Оператор працює тільки з пультом. От ротаційне положення стола можливе. Завдяки таким дозформуючим засобам, які тут знаходяться, ми можемо надати пацієнту анатомічне положення, при якому найкраще виводиться патологічна ділянка для опромінення. Також в автоматичному режимі можемо керувати самим гентрі, тобто можемо працювати під різними кутами і в ротації.
А що нам потрібно зробити, щоб ми його виконали? Нам треба, мабуть, зробити другу зміну, правда?
Так.
Ну так.
Так, то значить робимо, так? Значить, директор департаменту вже одержав завдання мостовий. Я думаю, що з головним лікарем ми протягом, скажімо, 2 неділь ми будемо до 1 жовтня вирішити це питання. Домовилися?
Ну, звичайно, треба, щоб таке вже обладнання працювало максимально ефективно. І я думаю, що принципово важливо те, що зараз є достатньо матеріалів, які витратні для того, щоб забезпечити на перспективу впевненість в тому, що завжди все це буде працювати без будь-яких збоїв. Так я розумію?
Ну, а саме головне, я б хотів би побажати всім тернопільчанам сюди не попадати. Але, на жаль, Господь не дає нам такої можливості.
Власне, для онкології. Чому? Тому що в нього широкий діаметр гантлі, тобто цього отвору. Тому що для планування хворих планування хворих передбачає положення хворого в різному положенні. І коли хворого нам треба вивести руки чи положити на бік, коли гантлі для звичайних томографів, для загальної клініки вужчі і не передбачає планування променевої терапії. Це особливість цього апарату. Ви бачите, що стіл абсолютно такий, як і знаходиться в кабінеті дистанційної гамма-терапії, тому таке положення, яке приймає хворий під час планування, також працюють лазерні візири, таке положення хворий передбачено хворого під час сеансу опромінення для точності опромінення. І апарат цей працює у двох напрямках. Перше, як я вже сказала, це планування променевої терапії. І другий напрямок – це, звичайно, діагностика. Зберігається також інформація. Це важливо для спостереження динамічного за хворим, для подальшого його обстеження, вирішення питання обстеження і лікування. Отже, я хочу так підсумувати і сказати подяку, і що завдяки зусиллям фонду Рината Ахметова "Розвиток України" ми в наших умовах можемо застосовувати європейські стандарти діагностики і лікування такого складного захворювання, як рак.
Дякую. Спасибі.